Мої вітання усім глядачам та підписникам канала "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт із питань національної безпеки. Іване Григоровичу, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас і слава Україні!
Добрий день, героям слава.
У нас на календарі 18 березня, вівторок, якщо точно, то 17:09 за київським часом. І в цей час, коли ми починаємо запис цього відео, вже триває телефонна розмова між Трампом і Путіним. Зараз, от, зокрема, джерела у Білому домі говорять про те, що ця розмова йде добре. Це інтерв'ю буде опубліковано вже після того, як ця розмова відбудеться, тож поки ми не розуміємо, про що може йтися. Але от на вашу думку, як на думку експерта із національної безпеки, військовослужбовця Збройних сил, як багато залежить сьогодні від цієї телефонної розмови?
Дуже багато залежить з огляду на те, ким є Сполучені Штати Америки для України під час російсько-української війни. І ми, звичайно, дуже добре розуміємо, що це наш основний, важливий, вкрай важливий і надійний партнер упродовж тривалих років, а особливо під час Великої війни з 22 по початок 25-го року, що Сполучені Штати Америки мають найбільшу потужність як економічну, так і військову в світі. І дуже добре, щоб Сполучені Штати Америки знову повернулися до стану наших союзників з цього дрейфу в стан нібито нейтральної держави, яка намагається зайнятися не скільки миротворчістю, а скільки умиротворенням агресора, яким є Російська Федерація. Тому, звичайно, нам вкрай важлива позиція Сполучених Штатів Америки, і вкрай важливо, щоб вона йшла в унісон з тими цінностями, які впродовж багатьох сотень років Сполучені Штати Америки сповідували, пропагували на весь світ, і тих цінностей, які стали дуже близькими, розділяються мільйонами українців, які воюють за свою свободу, за свою незалежність, за свою гідність з агресором, з Російською Федерацією, яка зневажає і свободу, і гідність, і незалежність інших держав, яка є тоталітарною диктаторською державою. І, звичайно ж, нам важливо, щоб ці характеристики Росії були визначальними в тому рішенні, яке будуть приймати Сполучені Штати Америки. Ну і зрештою від зустрічі, від точніше розмови Трампа з Путіним можна очікувати, звичайно, двох от зараз як варіант поведінки, що там буде відбуватися, яким чином буде ця розмова. Звичайно ж, ми вже за годину, напевно, знатимемо основні ключові моменти цієї розмови, і вона може повестися або в дусі того, що все добре, і ми вийшли з Путіним на новий етап наших стосунків. Ми стали ще на крок або на кілька кроків ближче до миру. Тобто в тому резюме, яке зробить прес-служба Трампа, а може, звичайно ж, статися, що ця розмова відбудеться в тій тональності, в якій Трамп проводить спілкування з тими країнами, які заслуговують на доволі рішучі і жорсткі заяви. Я не маю на увазі, звичайно, як він проводив діалог з Україною, і мені звичайно, хотілося б, щоб з Україною він спілкувався як із своїм партнером, але мені хотілося б, щоб з Путіним Трамп, розуміючи, що важливо досягати, звичайно, якихось рішень, але спілкувався з розумінням того, що Путін є диктатором, і що саме Росія почала неспровоковану війну, саме вона несе відповідальність за те, що відбувається зараз на фронті, і саме від Росії залежить те, коли, в який день може бути припинено гарячі бойові дії. Для Росії це зробити – це просто відмовитися зараз від активних бойових дій. І вона має можливість закінчити війну в будь-який момент. Для України закінчити війну – це втратити свою незалежність. І хай це усвідомлення, звичайно, хотілося б, щоб воно додатковими аргументами доходило до команди адміністрації Трампа, до самого президента Сполучених Штатів Америки, хай уже в таких діалогах, в тому числі з російським диктатором. Ми розуміємо, що багато хто з американських президентів, я згадаю в тому числі історію з Обамою, демократом Обамою, який намагався, пам'ятаєте, історія перезагрузка стосунків з Росією на початку ще цього століття, і він намагався говорити в 2006-2007 роках з Путіним як з людиною, як з тим, хто зможе почути голос здорового глузду і певних світових правил, але зрештою був дуже швидко розчарований. Так само спробував спочатку зачаруватися Путіним і Байден, попередник Трампа, і так само був розчарований. Та й сам Трамп неодноразово, намагаючись проводити лагідні діалоги з диктаторами, був зрештою ними знехтуваний і зневажений. Тому я передбачаю, що скоріш за все і ця розмова в своїй фактичній частині дасть Трампу чергове усвідомлення того, що Росія не здатна іти на компроміси, і все те, що Росія називатиме компромісами і схильністю і здатністю до компромісів, буде пов'язано скоріше з черговими вимогами Росії, з черговими абсолютно неадекватними розуміннями Росії яким чином можна йти на компроміси. Ну, але зрештою ця неадекватність часто для росіян приносила плоди, і не хотілося б, щоб Трамп став черговим американським президентом і черговою людиною в світі, яка буде обдурена російським диктатором Путіном.
Іван Григорович, багато західних ЗМІ останні дні розмірковують, ну і пишуть взагалі матеріали про ситуацію, яка склалася для Збройних сил України в Курській області РФ. І от Нью-Йорк Таймс в свіжому матеріалі пише, що саме рішення Трампа зупинити допомогу Україні військовою, допомогу розвідданими, воно допомогло Путіну відбити Суджу. Скажіть, будь ласка, от зараз, ну як говорять так, що більше бачиться здалеку. Зараз, станом от на цей момент, на момент, коли почалися перемовини телефонні між Трампом і Путіним, чи можна говорити про те, що от таке рішення, воно було заплановане якраз з тим, щоб коли почнуться перемовини Путіна і Трампа, ось така ситуація була в Курській області, яку маємо станом на день сьогоднішній?
Я думаю, ми приречені. Я думаю, ми приречені постійно задаватися тим питанням, а якими міркуваннями керувався Трамп тоді, коли припиняв допомогу за допомогою своєї партії, за допомогою тривалих дискусій в американському Сенаті, зупиняв допомогу наприкінці 23-го, на початку 24-го років, тоді, коли вони довго дискутували про те, надавати Україні чи не надавати 61 мільярд доларів військової та іншої економічної допомоги. Я думаю, так само ми задаватимемося питанням, а чи не було там якихось змов, домовленостей з диктатором і стосовно Курської операції, стосовно того припинення військової допомоги, яке запропонував Трамп якраз буквально напередодні Курської операції, яка полягала в тому числі, полягала в тому, що Сполучені Штати Америки відмовилися надавати розвідувальні дані. Звичайно ж, скільки завгодно американська президентська зараз медійна група може пояснювати, що це ніяк не вплинуло, що добре, що вони не розказують, що Україна стала від цього тільки сильнішою, але ми прекрасно розуміємо, що аналіз того дефіциту постійного озброєнь і боєприпасів, які має Україна практично щодня, тобто ми Нам важливі безперервність постачання, нам важливий об'єм постачання і, звичайно ж, якість розвідувальної інформації, яка значною мірою пов'язана з розвідувальною інформацією, яку надають в тому числі Сполучені Штати, і за допомогою або у погодженні зі Сполученими Штатами інші країни Європи. А я вам нагадаю, що розвідувальна інформація, коли перестала надаватися Сполученими Штатами, то і до вимог до союзників Сполучених Штатів в Європі, таких як Великобританія, інші європейські держави, Сполучені Штати застосували ті обмеження, вимагаючи від них не надавати тієї розвідувальної інформації, яка отримувалася за допомогою американських технічних можливостей. Тобто, звичайно, скільки завгодно можна розповідати, вплинуло чи не вплинуло. Добре, що не кажуть, що це навпаки допомогло українським силам оборони, але ми розуміємо, що в тій ситуації, в якій знаходяться українці, звичайно, кожний ресурс важливий, і відібрання у нас такого важливого серйозного ресурсу, як актуальна розвідувальна інформація, та, яка стосується концентрації ворожих сил і засобів, переміщення цих ворожих сил і засобів, формування ударних угрупувань ворожих сил і засобів, звичайно ж, вона суттєво впливає на всі ті події, які відбуваються на лінії фронту. Тому, звичайно, це виходячи з логіки, а не з певної дипломатичної етики, яку, можливо, ми обов'язково будемо, коли будемо писати історію, будемо шукати, яким чином виправдати або навпаки підкреслити ті чи інші рішення. Але наразі, виходячи з логіки нашої збройної боротьби, напевно, що нам треба біле називати біле, чорне називати чорним і говорити правду про те, що так, дорогі наші партнери, те, що ви зробили напередодні російської курської операції, справді було болюче для українських сил оборони. Компенсували ми цю відсутність? Звичайно, частково компенсували. І саме тому українські сили оборони наразі знаходяться на території Курської області, хоча змушені були відійти з Суджі.
Іван Григорович, коли сигнали лунають, із Білого дому про те, що у Трампа є всі шанси досягти швидкого завершення війни, про що ви зразу думаєте?
Мені було б значно легше давати відповідь на це питання, і я думаю, всім нам було б значно легше орієнтуватися, коли б ми усвідомлювали, що Трамп справді має план своїх дій І розуміння, яким чином справді можна завершити війну. Наразі ж ми, я думаю,
Ну, судячи з усього, плану станом на цей момент немає. Просто я чому спитала про сигнал, тому що розмова зараз іде Трампа з Путіним, коли ми записуємо це відео.
немає.
І от Білий дім пише про те, що розраховує Трамп досягти врегулювання в Україні за дуже короткий час. Ну, до речі, це не перше таке формулювання, яке ми за останні 2 тижні почули, як сигнал якийсь із Білого дому. Чому я, власне, і спитала, от на які думки вас це наштовхує?
Насправді багато українців зараз намагаються знайти виправдання і очікують від Трампа, що він таки володіє якимось секретом чудодійних рішень, але це може переконувати тих людей, які мало цікавляться політикою, міжнародними відносинами і точно мало цікавляться історією і не цікавилися позицією американського президента сьогоднішнього впродовж попередньої каденції. У мене немає ілюзій в тому, що ніяких чудодійних секретів, ніяких таємничих рішень і ходів, які здатні явити Україні прекрасне майбутнє або рішення щодо припинення війни, наразі Трамп не має. І він намагається зараз так само гарячково знайти варіанти поведінки в тій ситуації, яка йому здавалася набагато простішою. Ситуація зведена до боротьби за ресурси, як він усвідомлював російсько-українську війну, вона виглядає набагато примітивнішою, і тут Трамп на своєму коні, і йому здавалося, що дуже легко. Він переговорить про ресурси з Україною, він переговорить про ресурси з Росією, про потенційні ресурси, які вона заробить, з Україною, змусить Україну говорити про гроші і про території, а не про світоглядні речі, не про життя нації, незалежність і гідність і свободу. Тобто в тій конструкції йому було б легко, а тут він змушений усвідомлювати, що ні, конструкція не полягає в територіях і не полягає в рідкісноземельних металах. Вона для Путіна, хоча Путін намагається використовувати проти Трампа в даному разі якраз трампівські уявлення про те, як побудований світ, в тому числі українсько-російських стосунків, він намагається купувати Трампа розмовою про ті самі рідкісноземельні метали, про великі ресурси, про економіку, потенційні вигоди і все інше. Ну от в даному контексті відсутність тих стратегій у Трампа, говорить про те, що він тільки зараз їх намагається формувати. Я думаю, вони відмовляться від цієї гарячкової погоні за миром, тому що все те, що наразі пропонується в упаковці миру, насправді є або капітуляцією України, або нездійсненною какофонією, яка ніяким чином не буде нагадувати будь-яку зрозумілу мелодію майбутнього. Тобто це набір тез, бачень, бажань окремих гравців на американському полі, які вкрай далекі від того, що хотіла б бачити Україна у вигляді справедливого миру, і просто на недосяжній на сьогоднішній день відстані, просто величезна прірва між тим, що хоче бачити Путін і Росія. В контексті, коли з Путіним спілкуються з позиції уважаемого чоловіка, Путін не здатний буде приймати раціональні рішення щодо війни. Тільки тоді, коли з Путіним будуть спілкуватися з позиції того, що він диктатор, що він світовий покидьок, який буде нести або більше, або менше покарання, і будуть нести покарання його рідні, близькі істоти, які поруч в радіусі. От тільки в такому форматі він здатний буде усвідомлювати життя і перспективи. Тому поки ми змушені позбавлятися ілюзій швидких рішень, і я впевнений, що шлях до миру наш буде складнішим, ніж те вимальовується наразі, в тому числі в передчутті наслідків діалогів Путіна і Трампа.
Оглядач з Телеграф Хеміш де Бретон Гордон пише про те, що Путін не зупиниться, поки не відновить Радянський Союз у тій чи іншій формі. Є аналітики, які в цьому сумніваються. І от їм цей оглядач відповідає, що зараз, станом на цей момент, чекати від Путіна якихось реальних рухів у бік миру нерозумно. Ви погоджуєтеся з такою оцінкою? І коли мова йде
Я її Так. Я її неодноразово
про те, що Путін хоче відновити Радянський Союз в тій чи іншій формі, мається на увазі, наскільки я розумію, ідеологічний контроль саме?
Я з цією оцінкою погоджуюся абсолютно. Більше того, ми з вами її не раз обговорювали, що так, Путін усвідомлює, прекрасно усвідомлює, що він загнав себе в, ну, серйозну таку пастку світоглядну і перспективну. Він не здатний вижити за умови, що він стане суб'єктом, який буде намагатися припинити війну або докладе до цього зусиль. Він не має права, не тут не скоріше, не має права, да, в очах його оточення він на це просто відібрав у себе право, і зараз він може бути тільки російським вождем війни. Будь-які спроби стати миротворцем для Путіна тут же висунуть величезний рахунок за його злочини проти Росії і окремих росіян. І ці питання обов'язково зададуться. Питання в тому, що Путін не зупиниться, поки не реалізує питання про Російську імперію в ширшому чи вужчому форматі, він вже зупинився. То тут, в даному разі, я думаю, нам не слід додатково лякати себе і світ, його вже зупинили українці. І вже він точно не реалізує всі ті свої блакитні мрії, які він вимріював з далекої мюнхенської промови в 2007 році. А зараз він думає, яким чином вийти з тієї кризової ситуації, яка завтра стане ще гіршою, а післязавтра стане зовсім для нього катастрофічною, і з тим, щоб не втратити своє життя. І у нього немає варіантів. І у нього немає варіантів, у нього є варіанти тільки кидати чергові сотні тисяч росіян в горнило війни і таким чином продовжувати своє існування на чолі російської держави, яка котиться в прірву. Тобто тут питання про його світове панування вже Україна поставила на ньому величезну жирну крапку. А от наскільки він здатний буде наробити ще шкоду, залежить від двох головних і тисячі менш головних факторів. Перший головний фактор це в тому, наскільки здатна цивілізований світ зараз зупиняти диктатора, не лише умиротворювати, а зупинити диктатора і знищити диктатуру. І друге, наскільки здатні будуть росіяни зараз або повністю закінчити своє існування як секти прихильників великого вождя і закінчити колективним великим самогубством, в тому числі фізичному плані, або спробувати змінити свою долю і зрозуміти, що вся їх проблематична частина життя, яка почалася з далекого 2014 року, і вже наступні покоління виростають, вона залежить тільки від одного покидька, якого вони вчасно не змогли зупинити. І тут дві речі. Ми подивимося, що скоріше спрацює, чи спрацює прагнення вижити, залишитися живими у російського населення, чи зрештою готовність цивілізованого світу завершити цей сплеск диктаторського диктатури, який зараз намагається реалізувати Путін на початку 21 століття.
Іване Григорович, щиро дякую вам за розмову. Дякую, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашою глядацькою аудиторією. Бережіть себе і завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі.
Дякую дуже, хай вам щастить.